І так, друзі, цей день настав. Для всіх підписників, хто хотів навчитися готувати картопляний хліб, сьогодні ви приготуєте його разом зі мною. Поїхали! Так, для початку чистимо 250 грам картоплі, заливаємо її водою, солимо і ставимо на огонь і повністю її приготуємо. І так, наша бульба готова, нам потрібно її розімняти. Так, в ємкість додаємо 100 грамів молока теплого, 100 мл теплої води, 6 грамів сухих дріжджів та цукор за смаком. Це все ретельно розчинюємо. Чекаємо, доки наша картопелька трошки остине, і додаємо її до нашого молочка і до нашої водички. І також повністю її розчинюємо. Так, ви повинні отримувати отаку, так скажемо, картопляну опару. Повністю розійтись має картопелька. Тепер включаємо руки, додаємо 500 грамів просіяного борошна та замішуємо наше тісто. Да, якщо у когось є кухонна машина, можете зробити це вдома в комбайні, але я люблю тісто місити руками. Так, вимішуємо наше тісто, у вас повинно вийти отаке туге тісто. Вимішуємо його до однородної консистенції. На тісто буває, треба попотіти, так що якщо особливо хорошу порцію тіста місити, то треба буде трошки помаслати руцями. Так, якщо дотримуватись всіх пропорцій, у вас повинно вийти отаке красиве тісто. Ми його зараз змащуємо олією і ставимо на 1 годину в тепле місце.
І так, наше тісто підійшло. Ми чекали одну годину. У нас вийшла така краса. Ми його зараз викладаємо на поверхню. Воно пористе, красиве. Змащуємо ручки олійкою. І обминаємо наше тістечко так гарненько. Так, я беру форму. У мене звичайна форма для запікання. Це можна робити в будь-якій формі, яка у вас є вдома, такого діаметру, приблизно 20 см. Змащуємо дно олією. Так, і поміщаємо наш майбутній хлібчик в форму. Так, не нарушаю його текстуру. Легесенько його розпрямляємо по всій формі. По бажанню прикрашаємо. Робимо ми такі надрізи красиві. Притрушуємо мукою. В тепле місце на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, наш хлібчик підійшов. Ми поставили духовку розігріватися на 210 градусів. Фішка в цьому хлібі в чому? Ми його зараз будемо випікати під кришкою, так сказати. Так як в мене ця форма не накривається, кришки в мене нема, я її накрию фольгою. Якщо у вас є форми вдома, які можна накрити кришкою, взагалі чудово. І ми ставимо його в духовку на 210 градусів на 30 хвилин під кришкою. І потім пройде півгодини, ми знімаємо кришку і без кришки ми запікаємо ще 10 хвилин. Дістаємо наш хлібчик. Наш хлібчик готовий. Приготуйте по цьому рецепту, і ви наповните просто свій дім нереальними ароматами. Послухайте. Це просто щось неймовірне. Ну що, скуштуємо? Це гарячий хлібчик, це просто.